А, мене вивезли до кар'єру! Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «На власні очі». Я Ярослав Гринчук, і я покажу вам Кривий Ріг такий, який ви ще не бачили. Поїхали! Ну що, друзі, ось той самий легендарний та найпопулярніший об'єкт Кривого Рогу – гранітний кар'єр.
Це колишній вапняковий кар'єр у Кривому Розі, місце видобутку вапняку, який використовувався в різних галузях промисловості та будівництва. У процесі видобутку вапняку кар'єр поступово заповнювався водою і в результаті перетворився на велику водойму.
Уявіть собі, глибина кар'єра становить 106 метрів. Це як 7 п'ятиповерхневих будинків. А вздовж це взагалі щось космічне, це як 4 футбольних поля, а саме 425 метрів. Жах, що тут сказати. Ви просто погляньте, який гарний ландшафт, який він зелений, а водночас кам'янистий. Немов природа тут каже, що вона тут головна. Поїхали до не менш цікавого об'єкту. Позаду мене є не менш цікавий об'єкт під назвою Біла гора. Ну, оператор, ти розумієш, так, нам потрібно туди, до гори. Погнали? Да-да-да-да-да, погнали, погнали, давай, давай. Та що ти там, ну що, куди? Ну йди сюди.
Це відвал, який утворився під час видобутку граніту у колишньому кар'єрі. На ній дуже часто проходять велозмагання. Траса вважається одна з найкращих у Дніпропетровській області. Хоча зараз Біла гора заросла травою, але її первозданний вигляд нагадує засніжену вершину.
Просто вау! Все місце як на ладоні. Ну, дуже гарно. Словами це не описати, це потрібно відчувати. І навіть спека не завадить милуватися нашим ріднесеньким, гарнесеньким сталевим містечком.
А ось той самий спуск до кар'єру. Не побувавши біля водички, це, я вважаю, просто гріх. Тож, ходімо.
Синя вода, прогріті сонцем схили, легкий вітер, тут немає шуму міста, лише спокій та простір. Хтось засмагає на каміні, ловлячи тепло літа. Хтось пірнає з розбігу, сміється, насолоджується моментом. Збоку тиша. Хтось просто сидить і дивиться вдалечінь, милується водою, слухає вітер і відпочиває душею. Кожен знаходить тут своє – рух, спокій чи натхнення. Кар'єр – місце, де літо звучить особливо.
До речі, водичка просто бомба. Не дивлячись на те, що погода трошечки зіпсувалася, але дуже, дуже вайбово, дуже так прямо хочеться відразу так хопом рибкою і поплив. Ну і саме цікаве, це за традиціями нашого тревел-шоу ми повинні взяти якийсь туристичний трофей. Ну, давайте ось, наприклад, ось такий гарнесенький камінчик. Ось такі у нас мандри були сьогодні. Пропоную і вам побачити на власні очі, а також відчути криворізький літній вайб. А я кажу вам до зустрічі на першому міському. Па-па-па-па!